23 порушення зафіксували працівники муніципальної варти впродовж сезону патрулювання Південного Бугу. Працівники варти спільно з бійцями ДСНС та поліцією контролюють та слідкують за дотриманням правил судноплавства та поводження на воді. Протягом сезону спільна команда провела 13 патрулювань. Детальніше про роботу служб розповість Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Він зараз з нами на зв'язку. Мої щирі вітання вам, пане Віталію.
Доброго здоров'я.
Розкажіть детальніше, які результати щорічного патрулювання?
А дійсно, ми вже завершили патрулювання даного сезону 2024 року. На випадки правопорушень він був спекотний, тому що так як були сприятливі погодні умови і багато фіксувалося відвідувачів на плавзасобах, і також відпочиваючих взагалі в цілому. Так, дійсно було зафіксовано 23 правопорушення, вони були різного характеру, але на превеликий жаль, що я це рахую прикро, що саме випадок такий неприємний, що фіксувалися керманичі в стані алкогольного сп'яніння. На даного правопорушника був складений протокол за статтею 130 Кодексу про адмінправопорушення. А в цілому, якщо підсумувати, то випадки правопорушення – це керування плавзасобами без відповідних посвідчення на право керування та рятувальних жилетів. До нас також долучалися представники Верхньодніпровського управління морського та річкового транспорту. Вони теж приїжджали до нас, і ми спільно виявляли правопорушення. Також працівники муніципальної варти і виявляли щодо порушення вимог правил благоустрою відпочиваючим, це засмічення прибережних захисних смуг, місця, де наші вінничани більше всього відпочивають, це пляжі, де є скупчення людей.
Скажіть, чи зменшується кількість порушень з кожним роком внаслідок того, що ви контролюєте ситуацію?
Перепрошую, ще раз можна повторити?
Підскажіть, чи зменшується кількість цих правопорушень в зв'язку з тим, що ви проводите такий контроль і патрулювання?
Я хочу наголосити, що так як літо було спекотне і скупчення було велике, то і кількість була доволі великою. Якщо порівнюючи останні 2 роки, то цього року ми фіксували більше фактів правопорушення. Тому, на мою думку, це пов'язано з тим, що саме за сприятливих погодних умов і більше саме і виявлялось правопорушення.
Зрозуміло, і жовтень, осінь – це сезон спалювання листя. І кожного року ви також контролюєте цю ситуацію. Яка нині ситуація саме із спалюванням листя? Чи багато порушників?
Ми розпочали з серпня місяця активно виявляти факти спалювання відходів рослинного походження, саме тоді, коли наші вінничани почали копати городину і намагатись спалювати залишки рослинного походження. Якщо так дивитись по аналітиці, то піковий період був саме друга половина серпня. Далі вже там розпочались опади, дощі йти, менше фіксуємо. Але ми очікуємо, що такий буде другий етап, це коли розпочнеться листопад і будуть більше проявлятися випадки спалювання опалого листя. Ми готові, ми будемо працювати для того, щоб призупинити правопорушення і також провести превентивні заходи, роз'яснюючи людям, що робити цього не потрібно.
Щиро дякую за інформацію, за те, що вийшли з нами на зв'язок і повідомили наших вінничан, чого не потрібно робити. З нами на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Ми продовжуємо наш випуск.